Питання цікавлять в Україні всіх, і екологічне оподаткування є наскільки багатогранною і складною системою, яка потребує постійного, я б сказала, удосконалення, оновлення, переосмислення. Тому що і це проблема не тільки для нашої країни, але вона піднімається в всіх країнах ЄС і в світі в цілому. Що я хотіла би по цьому сказати? Ну, по-перше, мета. Всі піднімали, що мета – це сталий чи стійкий, але дійсно в загальнодержавних наших документах це все-таки сталий розвиток. Але що таке сталий розвиток для України? Це безпечне середовище для життя людини. Ми перш за все повинні зрозуміти, що мета екологічного оподаткування – це все, ну, є три функції, так, це зазначали вже: фіскальна функція – це наповнення бюджету, компенсаційна функція – це або природоохоронна і стимулююча, тобто наших виробників до екологобезпечної діяльності. І тому треба зазначити, що все-таки ми маємо, коли розглядаємо, якщо ми хочемо удосконалити систему, то ми визначити маємо її межі і визначити, яка ж мета нашої оптимізації. Я погоджуюся, що в країнах ЄС є в основному 7 там основних податків, які входять до екологічних. У нас визначені саме як екологічні податки, це три основних: викиди стаціонарні, пересувні, скиди і відходи, в тому числі радіоактивні. Звичайно, на мою думку, до таких податків, мабуть, повинні входити і рентні платежі, це плата за надра, за видобування нафти, газу, обов'язково збір за спеціальне використання води. На мою думку, це має входити все-таки в екологічний податок, тому що основне, говорили за молоко, але я хочу сказати, ви знаєте, корови можна, як кажуть, розмножити і за певний час мати достатню кількість молока, виробництво можна налагодити. Вода – це невідновний ресурс. І ще людство не розуміє, що вода – це найбагатше, так як і кисень, повітря, це є основа життя. І все-таки ми маємо до води відносити. Європа просто зрозуміла, не тільки пластика ціна, а вода – це скарб, який, як кажуть, невідновний. Так от, що би я хотіла сказати, одна за три основних податки. Вони у нас покладаються в основному на виробників. Як би там ми не говорили, в основному суб'єкти господарювання є платниками податку. А якщо ми візьмемо міста, хто платить? От я за ці акцизні податки я підтримую, тому що ми маємо зрозуміти, що купуючи пральний порошок, хімічні засоби, там синтетичні, ми є такими забрудниками тої води, стічні води, які ми Продукуємо, скажімо, тобто наші є продуктами нашої життєдіяльності, вони не менш забруднюють навколишнє середовище, ніж забруднюють промислові підприємства. І треба сказати, що третій, четвертий уклад, який є основою наших технологій, на жаль, ми не можемо сказати, що наша промисловість – це п'ятий технологічний уклад. І ми використовуємо застарілі технології. І, звичайно, як кажуть, ми маємо, якщо ми будемо надто підвищувати ставки податки для підприємств, ми і так маємо стагнацію чи спад економічного розвитку. Ну, це не зовсім правильний шлях. І я погоджуюсь, що і уряд іде все-таки на зменшення податку для певних видів діяльності господарської, тому що дійсно ми не можемо, як кажуть, задавити виробника податками екологічними. І, як кажуть, взагалі тоді, я дивилася на наш всі транспорт, згадували, а цей колапс сніговий коли був. Чому? Та тому що ми наскільки багато імпортуємо шкідливих товарів, Україна завалена фурами. І на мою думку, ну ви зрозуміли, про що я говорю, чому це був колапс? Тому що, на мою думку, ми все-таки маємо відповідальність нести не тільки виробники, але й споживачі. Тобто, купуємо ми фосфатні пральні порошки, ми маємо нести. Але чому я, отак, я може трошки сумбурно, бо вже часу мало, я хотіла би сказати, що якщо ми хочемо досягти першу, ну, на мою думку, важливу ціль, це створення дійсно Прибалтику, як приклад, Європу. Тобто Україна не гірша. Ми маємо такі гарні природні ресурси, нам треба їх берегти. Тобто ми можемо це зробити. Чому воно не працює? Тому що зараз в основному екологічний податок – це фіскальна функція. Ну, як би ми не казали, це наповнення бюджету. Ми маємо створити якийсь комплекс. От, наприклад, від податків є якийсь, ну, можливо, я не кажу банк, фонд, але система, яка, ви знаєте, от чому ми казали, от стимулююча дія. Ми навіть повертаємо підприємству ці кошти, але ці податки такі незначні, а технології наскільки дорогі, що підприємство просто не може, не в змозі. Ви розумієте, якби це була якась система, знаєте, як ото кажуть, купляють квартири, да, здають всі разом, але роблять, тобто кластерна, о, те, що я хотіла сказати, кластерна система. Якби ми забезпечили, у нас є технології за кордоном. Якщо у нас не можуть ми, як кажуть, зробити, можна, але ми поступово би довели до цього рівня. Тобто має бути система акумулювання цих коштів від екологічного податку, щоб можна було їх спрямовувати саме на реалізацію саме технологічних. Тому що ми всі хвилюємося, ми говоримо за воду.
Вода наскільки забруднюється, що ми хочемо тої води? Ми ж п'ємо воду Дніпрову. Ми кажемо, ви знаєте, мене ці програми по питній воді дивують, тому що головне не скільки очищати, а очищати стоки, тому що ми скидаємо в Дніпро, а потім, але навіть не питна вода, а море. Ви самі всі були за кордоном, всі кажуть, яке чисте там море Середземне і тому подібне. Ми викидаємо всі стічні води в наше Чорне море, потім це ж не тільки забруднення іде токсичними елементами, це мікробіологічне забруднення. Є технології. Якби я просто доктор технічних наук, я займалася очищенням і стічних вод, ну, різними питаннями технічними. Я хочу сказати, є технології. Є технології і як в Україні, так і за кордоном. Немає системи, як ці технології впровадити. І тому оце моя така думка. Ну, я вже сказала, да? Тобто я вважаю, що все-таки дійсно треба оптимізувати саму систему екологічного податку, розширити його. Це дійсно включити. Друге, за оцю систему все-таки, щоб екологічний податок працював для нас, не для якогось такого ефемерного якогось результату, а для того, щоб ми дійсно жили в безпечному. От насчет підвищення ставок податків, я скажу, що це спірне питання. Знаєте чому? Тому що, ну, по-перше, як зазначала Надія Володимирівна, в Україні, якщо до загальної, тобто кількості, ну, процентний відсоток екологічного податку 3%, так ви сказали, вище навіть, просто у нас саме сумарний податок менше, ніж в країнах ЄС, але по структурі то 3% в принципі відповідає європейському. Але яка проблема? І, мабуть, погодяться зі мною, що у нас є розписано хімічні сполуки, які ми оподатковуємо. Я вам скажу як технарь, а хтось визначає ці, у нас нема лабораторної бази, щоб визначити, а що ми там скидаємо. Навіть по питній воді, якщо європейський стандарт біля 100 показників, наш там 10 основних і там показників, у нас немає лабораторії. Ви розумієте, що просто цю воду ніхто не аналізує. На мою думку, треба розробити чітку галузеві інструкції по кожній галузі. Що ми викидаємо, чи є в нас лабораторна база, хто аналізує, чи ми контролюємо, тобто воно все наскільки, я просто брала по ряду підприємств різних галузей, ви знаєте, різні підприємства платять, ну, різні податки, тобто хто, що воно визначено в екології, те й платять, але немає чіткої інструкції за такого технологічного режиму, такі викиди, це одне. І що я ще хотіла сказати, за лабораторну базу. І, ну, оце, мабуть, такі Кажу такий підсумок. Можливо, я ще щось упустила. Так, я просто по вашим всім таким гарним виступам робила заміточки, тому що дійсно кожен виступ був актуальний і хотілося щось узагальнити. І, звичайно, наша задача все-таки створити безпечне середовище. І також по тій же утилізації. Я погоджуюсь, що якби ми платили податок за ту ж акцизний, за ту небезпечну продукцію, і потім ми знали, що ми ось підемо викинемо, але це хтось має створити цю систему, правильно, збору. Тобто це кошти, це все кошти. Тому треба продумувати, і дійсно екологічний податок є дуже актуальним. І дякую, що так всі дуже підійшли сьогодні дуже так серйозно і дуже були гарні доповіді.
Виникло запитання? Будь ласка.
Вибачайте, не запитання, маленька ремарка.